Всім привіт! Я Віка і ви на каналі Vika LOL, і я хочу зараз показати зошити, які я або закінчила, або не закінчила, десь наполовину за п'ятий клас. У мене їх багато. Ось така стопка. Тут і математика, і українська, ну, всякі предмети. Розміри. Я позаклеїла, ну, буду тут, ну, якби мої дані. Тут математика, я її повністю закінчила. Повністю. До самого кінця. Є ще математика, я її також повністю закінчила. Ще є одна математика. Я її також повністю закінчила. Є ще одна математика, її також повністю закінчила, а вона тут на тридцять шість сторінок. Тут вже багато, а ось ця взагалі на, на сорок вісім. Я ось цю також повністю закінчила. Далі у нас іде українська мова. Тут також повністю закінчена. Ну, може, комусь це буде більше як повчальний ролик, щоб ви знали на п'ятий клас, скільки потрібно брати зошитів. Ще пізнаємо природу. Також повністю. Вон тут. <laughs> Ще одна математика. Повністю. Це, кстати, сама перша в мене була математика. Ще одна математика. У мене дуже багато тут математики, бо на математики ми дуже багато писали. Ще також повністю закончила. Е, зарубіжна література. Тут, навіть, напевно, тільки половина списана. Да, ще половина, ось якраз половина, і ось отут. Тут е, рівно половина списана. Потім досліджуємо історію суспільства. Тут десь також, напевно, половину. Ну, но. А ні, тут не половина, тут всього два листка залишилося, але тут двадцять чотири сторінки, але я пам'ятаю, я багато з нього виривала. Це постійно листочок, ми там небагато писали, так що постійно, кому треба листочок? На. Ще одна математика, я не пам'ятаю, а, да, я її не повністю закінчила, бо це вона якраз була під кінець вже року в мене. Ну, то чуть-чуть менше половини, десь от стільки тут залишилося. Ще технології. Я тут списала всього три сторінки, так що все. Ось це все.
Що в мене залишилося? Англійська. Англійську я теж з англійської я виривала. Тут теж шістдесят, ой, сорок вісім сторінок, так що. Ну, тут я більше половини списала. Да, більше половини, але я тут теж, також виривала. Ще це вже друга природа. Просто подивіться, подивіться. Скільки тут сторінок? Цей зошит на двадцять чотири сторінки. Але тут чотири сторінки. Питання, куди діло двадцять сторінок? Тут двадцять сторінок. один, два, три, чотири. І починається середина, зразу ось скрипки вже є. Я виривала так сильно тут, що, що осталося всього чотири листочка з двадцяти чотирьох. Ну ладно, нічого страшного. Ще одна математика, але вона не зак... Вона закінчена. Вона закінчена. Я думала, вона не закінчена, але вона закінчена. Е, ще українська мова, вона, оця, напевно, закінчена. А, ні, не закінчена. Я щось нічого не вгадую, бо я вже нічого не пам'ятаю. О, це, це якраз середина. Середина тут. Також українська мова, ну, тут я вже виривала теж, тут листки, але вона аж на сорок вісім. Да, тут багато пустих листків. О, ось ось. Як я люблю це перелистувати, оці, оці листки. Особливо, коли великі такі зошити, і це листаєш, листаєш, такий прикольний звук. Потім етика. Ну, у нас перший семестр тільки був етики, другого семе... в другому семестрі етики не було. Тому тут я списала також небагато, да, менше половини. Ще тут є музичне мистецтво, тут ми писали не дуже багато. Половини, напевно, тут немає. Да, тут половини навіть ще нема. Потім це, це українська література. Ми писали так собі. Не дуже багато і не дуже мало. Ну, більше половини я списала. Ну, а з З Б Д, здоров'я, безпека, добробуток, рівно половина. Рівно половина. І наша інформатика. Все, що ми тут писали. Це все, що ми тут писали. Все. А зошит на хвилинку на дванадцять. Слава Богу, я взяла на дванадцять, а не там не більше. Ми всього писали тут число два рази. Два рази на початку. Тож дев'ятого місяця тільки. Супер. Ну і це додатковий зошит з математики. Тут я теж небагато списала і плюс ще виривала. Всього два листка списаних. Ну, ось, ось так. Вся ця стопка. У мене більшість зошитів, в мене тут всієї стопки списано. Ну як? Ну, половина, мабуть, списана, половина ні, напевно, прям не більша половина. Но половина списаних, половина ні. Саме більше тут математики, хоча тут є на двадцять чотири, і на тридцять шість, і навіть на тридцять, і на, навіть на сорок вісім. Але математики тут чомусь саме більше. І в мене приблизно така ж, напевно, стопка, тільки, може, чуть-чуть більше, ще не списаних зошитів.
Тому <laughs> зошити в мене всі завжди є. Ну і всім пока-пока, з вами була Віка. Я вас всіх люблю. Забу... А, вибачте, забула вам розповісти. В мене тепер є свій Telegram-канал. Ось назва. Е... <laughs> Там я буду розповідати про своє життя. Ну і в принципі все. Ну або якісь відео, які я просто не буду викладати на YouTube, тому що вони будуть дуже коротенькі. Ну а так то все. Я вас люблю. Всім пока-пока.